Управління економіки Олександрійської міської ради повідомляє про додатковий рейс на маршруті номер п'ять дріб три, який впроваджується із тридцятого серпня. Час відправлення з південного мікрорайону о шостій десять, з восьмої школи о шостій сорок п'ять, йдеться в повідомленні. Рятувальники продовжують огляд укриттів та перевіряють готовність шкіл до нового навчального року. Співробітники Олександрійського райуправління Де Ес Ен Ес повторно відвідують окремі заклади, аналізують виконання розпорядчих документів, складених під час попередніх перевірок протипожежного та техногенного стану об'єктів. У Кропивницькому двадцять дев'ятого серпня погасили марку «Вічна пам'ять». Її випуск приурочили до Дня пам'яті загиблих захисників України. Тираж поштової марки – п'ятсот тисяч екземплярів, номінал дванадцять гривень плюс три гривні відрахувань на благодійні цілі. Ескіз до марки та конверту перший день створив заслужений художник України Олег Шуляк. Волонтерка Тетяна Присяжнюк, яка курує напрямок плетіння маскувальних сіток, на власній фейсбук-сторінці подякувала молоді, яка долучилася до плетіння. Слухачі школи волонтерства практикували волонтерські засади та долучилися до плетіння сіток на базі музичної школи. Волонтерка дякує свідомій молоді та запрошує всіх охочих долучитися до важливої справи. Громадська організація «Зоодопомога» оголосила про набір зооволонтерів. Альона Котова запрошує охочих олександрійців та гостей міста приєднатися та пропонує обрати один із актуальних напрямків роботи. У переліку піар тваринок у соцмережах і пошук їм нових господарів, вигул, лікування тваринок, облагородження вольєрів, підвіз продуктів та води. До речі, авто зооволонтерів зламане, тож питання допомоги з підвозом води та відловом тварин зараз як ніколи актуальне. Контактні телефони на сторінці Ге О «Зоодопомога». У зв'язку з проведенням аварійно-ремонтних робіт на водопровідних мережах по вулиці шостого грудня з десятої години вечора третього вересня до восьмої години ранку п'ятого вересня вимушені припинити водопостачання по вулиці шостого грудня від вулиці Поштова до вулиці Гетьмана Мазепи в селищі Марта-Іванівка в чотирнадцятому та п'ятнадцятому мікрорайонах. Водопостачання з обмеженим тиском буде здійснюватися по проспекту Соборному від вулиці Гетьмана Мазепи до вулиці Козацька та мікрорайону Південний. Керівництво ка ве пе «Дніпро-Кіровоград» просить зробити необхідний запас води та вибачити за тимчасові незручності.
У неділю, третього вересня, очікується сонячна погода без опадів. Температура вночі плюс п'ятнадцять, вдень плюс двадцять сім. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика. Вітер північний два метри на секунду.